Цим людям закони не писані. Сподобалася земля – забрали, а законного власника за ґрати. Як ведуть бізнес у Миколаєві? Спеціальне розслідування Стопкору. Аграрія Анатолія Бринюка останніх 7 місяців тримають за ґратами. Каже, все через те, що захищав від розкрадання своє господарство.
Те, що я захищав свою приватну власність, і я вважаю, я законно, тому що міліція мені в цьому відказала. І треба було з мене взятку.
Анатолієві 65, і вже понад 30 років він розвиває сільське господарство. Та вся історія розпочалася з крадіжки. Із його запасів пропало зерно.
170 тонн по нашим підрахункам.
170 тонн. А скільки десь тонна зерна коштує?
Да. Ну, на той час 3400 гривень. Ну, вони вкрали і сім'яної пшениці 15 тонн 300 кілограм, яка коштувала по 5 тисяч.
Загалом набігає кругла сума 653 тисячі гривень або 25 тисяч доларів.
Знайомтеся, перед вами Олександр Осадчий, член Всеукраїнської організації учасників та волонтерів АТО. Він із самого початку стежить за слідством і всіма можливими методами намагається змінити систему. Каже, цю справу не можна тримати без нагляду. Тут фактично все сфабриковано.
Было написано заявление Бринюком по факту кражи 23 июля. Ему в милиции сказали: давайте там бензин нам 500 литров. Он указал всех виновных, кто украл, где лежит, кому продавали. То есть, ну, нужно только милиции было отреагировать. На что ему говорят: давайте бензин. И он говорит: я разберусь сам. То есть человека фактически вынудили заняться самоуправством.
Чим ця історія закінчилася, ми розповімо трохи згодом. А зараз спробуємо з'ясувати, як просувається слідство за фактом крадіжки.
23.07.2015 року до Снігирівського ще тоді райвідділку поліції надійшло повідомлення від директора ПОСП «Веселий Кут 3» Бринюка Анатолія Дем'янича про те, що на його товаристві було здійснено крадіжку зернових культур.
Тобто від часу написання заяви пройшло вже 7 місяців, а розслідування ані на крок не просунулося вперед.
На даний момент досудовим розслідуванням встановлено ряд свідків, які допитано, вже вони дали покази в якості свідків у кримінальному провадженні.
І це при тому, що аграрій указав на злодіїв та місце зберігання вкраденого зерна. Дивна річ виходить. Вам не здається?
После этого были, как говорится, определенные действия со стороны Бринюка проведены и вызваны все, которые воровали люди, где они написали собственноручно, скажем, признание по поводу того, что да, мы воровали.
До рукоприкладства дійшло після того, як пан Анатолій зрозумів, що від місцевих правоохоронців допомоги чекати марно. То й вирішив самотужки повернути вкрадене зерно. Після цього й потрапив за ґрати. Справу почали інкримінувати як організацію злочину за трьома статтями – це катування, незаконне позбавлення волі та хуліганство із застосуванням вогнепальної та холодної зброї. А в самих крадіїв потерпілих – легкі тілесні ушкодження.
А чому ви крали?
Я не крав.
Не крали, вас просто побили, покатували. А за що?
Да. Не за що, я взагалі був вдома. Мене приїхали з дому, забрали, нічого мені ніхто не об'ясняв.
А ви раніше були судимі?
Да.
А за що?
Ну, за кражу. Я не знаю, кого там катували. Легкі тілесні ушкодження були і все.
То вас катували чи не катували?
Та я откуда я знаю?
Ну так ви ж були.
Я не розумію, як це катують чи не катують.
Та тут «Стоп корупції» з'ясували такий факт. Фактично всі потерпілі були раніше судимі. За дивним збігом – усі за крадіжку. А от ще одна цікава деталь. В приміщенні самого суду нашій знімальній групі потрапив на очі зразок заяви, яка висить на дошці оголошень у суді.
Прошу кримінальну справу по моєму обвинуваченню розглядати без адвоката, слухати справу без дослідження доказів по справі, вину визнаю повністю, з цим згодна.
Залишилося ще дописати. Де розташована тюрма, знаю, сяду сама.
Я із 25-літнім стажем не пам'ятаю, щоб по таких фактах хтось знаходився під вартою.
Це Ігор Блошко, підполковник поліції у відставці. Він, як ніхто інший, знає систему із середини, адже був у ній аж 25 років, утім тепер іде проти неї.
Йому навмисно завищують кваліфікацію злочину. Щоб говорити про катування, це душевне страдання, якого там не відбувається. Не бачимо із тих матеріалів, що є. У даному випадку прокуратура відмовилася від статті 296 хуліганство. Тобто прокуратура вже сама показала, що обвинувачення було висунуте з перевищенням.
Тож ми цікавимося в прокурора, що насправді відбувається із справою. Прокурор небагатослівний.
Всі запити, тобто, які вони є, є питання, адресуйте на прес-службу прокуратури Миколаївської області, ми вам офіційно відповімо. Надо буде, зустрітимося.
Добре, тоді ще одне питання.
Добре?
Ще одне питання. Скажіть, будь ласка, яка у вас зарплата, що у вас така хороша машина?
Є порядок.
Вона задекларована?
Звісно, задекларовані. Я всі мої безпосередні заробітні плати задекларовані.
Задекларована, так?
Молоденький прокурор приїхав на «Лексусі», ціна якого 16 тисяч доларів. А відповідно до декларації, його річний дохід сягає 90 тисяч 913 гривень. Це так, до слова. Та повернімося до нашої справи. Господарство Бринюка має близько 3000 гектарів. Місцеві натякають, ця ситуація склалася не просто так. І є люди, які дуже зацікавлені у утриманні під вартою аграрія.
Це Сероб Акопян, директор фермерського господарства «Давид». Власне, воно і конкурує з господарством Бренюка. Не на камеру місцеві зізнаються, Сероб є не останньою людиною в області. Прикривається впливовістю свого дядька Гаріка Мкртичана. Місцеві кажуть, ніби він і тримає всю область.
А сам Анатолій Дем'янович стверджує, що його затримання на руку народному депутатові України від Народного фронту Ігорові Бриченку та його команді.
Бригаді земляків Гриненко Андрій Васильович, вот, значить, этот, Бриченко Ігор Віталійович.
Миколаївська область фактично його мала батьківщина. Він неодноразово просив Бронюка, щоб той продав йому своє господарство.
За нашою інформацією, в Ігоря Бриченка в області всі свої. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації – його друг, голова Снігурівської райдержадміністрації – його людина, начальник Снігурівської районної поліції Андрій Гриненко теж ставленик депутата.
І якщо це правда, то зрозуміло, чому одні справи не розкриваються по півроку, а інші розслідуються упереджено. Щойно пана Анатолія посадили за ґрати, одразу почалися активні дії щодо віджимання земель. Підприємство «Веселий Кут-3» орендує з 2011 року 400 гектарів землі у професійного технічного ліцею.
У нас договір спільного користування землею, тому що ми разом із Бринюком підписали цей договір в зв'язку з тим, що наші учні працювали там на практиці. Ми якби спільно користувалися цією землею.
Пані Ольга з 2000 року була директором ПТУ, але через те, що не хотіла розривати договір про спільне користування землею з Бринюком, її звільнили.
Було затверджено про продовження контракту, але потім, я не знаю, що сталося, але потім контракт не продовжили. Причини мені не назвали, просто не продовжили контракт.
А натомість Ігор Бриченко поставив уже свою людину на посаду директора ПТУ, яка вже намагається розірвати договір на спільне користування землею з Веселим Кутом. Зараз поле засіяне. Від урожаю очікують виручити майже 7,5 мільйонів гривень. Сума чимала. Тож, щоб остаточно з'ясувати всю правду, телефонуємо самому Ігорові Бриченку.
Ігор Віталійович, у нас є декілька питань до вас. Це правда, що ви хотіли купити в нього підприємство?
Тобто така ж сама правда, <clears throat> як я хотів купити п'ятий канал.
Зараз точаться суди між Анатолієм Бронюком і професійним технічним училищем. Там змінили директора і подейкують, що там зараз стоїть ваша людина і ви хочете забрати в нього ці землі.
Ви ж знаєте, що я зараз знаходжуся в Верховній Раді, яке я можу відношення мати зараз до землі.
Отже, висновки робіть самі. А поки справа триває, команда «Стопкору» відслідковуватиме ситуацію. Тож усі подробиці уже в найближчих випусках «Стоп корупції».